Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо усіх наших глядачів. Раді вітати в нашій студії нашу улюблену Аню Кушнерук. Анечка, доброго ранку. Доброго. От кожен тиждень щось трапляється. Кожен mm-hmm. тиждень ми піднімаємо ту тему, якою жило жили наші українці. І тут, знаєте, якби тема твору «Літня пані, студентка та скакалка». Та тема, яка обговорювалася і була на вустах, українці в соцмережах активно обговорювали цей скандал, що трапився в одному із дворів Івано-Франківська. Доросла жінка зробила зауваження студентці Лізі, яка біля неї стрибала на скакалці. З'явилася, зав'язалася перепалка. Оцю розмову дівчина зафільмувала та виклала в мережу. Та вже через добу видалила відео зі своєї сторінки. Ця ситуація наштовхнула дуже багатьох на роздуми, насправді. Хтось був на стороні Лізи, хтось її активно підтримував і теж стрибав на скакалці, а хтось і захищав літню пані, яка теж хотіла спокою. І тут зрозуміло, але це все нас наштовхнуло на думку е, поговорити про те, як відстоювати свої права. Ви, якщо можна, Анечка, е, висловіть свою думку з приводу цієї ситуації. Ми можемо навіть подивитися шматочок, щоб ви потім могли розказати.
Давайте, звичайно, давайте.
Може, ти на стадіон підеш з тою скакалкою, не будеш мені перед очима тут скакати?
А чому не можна тут скакати?
Ну то може я тут сижу, а ти, а ти тут.
Ну я вже тут скакала, коли ви прийшли.
Ну і що, що ти скакав?
Ось мій під'їзд. Ну там ніде скакати. Там парковка.
Чого парковка? Там є площадка.
А там сидять алкаші. М- мені там скакати?
Ну то там є в школі стадіон, іди на стадіон.
Ну, я тут в школу не ходжу і пиво пила.
Іди своїй мамі махай і не договорюйся багато.
Ой.
Не не ой.
А ви мені хто, щоб я до, до вас не договорювалась?
Слухай, ти соплячка невихована.
Ага.
Ага.
Д- далі що?
М, Ти гамно паршиве.
Ой, як приємно чути. А ви вихована така жіночка.
Так, я вихована, бо я би так ніколи не зробила. Я, с- я старша людина, е, е, а ти мені перед цим махаєш скакалкою.
Так я тут вже скакала, коли ви тут сіли.
Ох, а здається, починалося все дуже-дуже цивілізовано. Але ж спокійна була розмова, і пані чемно звернулася, і
Насправді так.
Ну, в мене таке враження, в мене таке враження, що тут навіть проблема не в тому, що дівчинка стрибала, просто сама форма спілкування.
дівчина чемно відреагувала.
Я вам скажу, що для мене це абсолютно рівноцінні відповіді, як в позитивному початку, нібито, так і в негативному продовженні.
Чому трапився цей конфлікт?
Річ у тім, що оця претензійність до того, коли я не прошу сказати: вибач, будь ласка, в мене болить голова, я тебе попрошу, відійди подалі. Дитина тут може сказати: так, звичайно, я відійду, або а я не хочу на вашу голову дивитися, буду стрибати. Конфлікт починається там, де після почутого аргументу людина свій, свій А власнішній стан до того, вона ставить поперед того, про який вже попросили її ті, хто до неї звертається. Тому, ви знаєте, тут дуже неприємна ситуація в тім, що ми не пояснюємо, чому ми про щось просимо. І ми не просимо. Ми одразу починаємо звинувачувати в нетактовності. Якщо є звинувачення, молодь або старші люди, вони все одно будуть реагувати агресією. Якщо я прошу, пояснюю, чому це для мене важливо, не апелюючи к тому, що ти би і так мав знати, або ти би і так мала це розуміти. Якщо я людині вже кажу, що ти не такий, не така через те, що ти не читаєш мої думки, або в тебе інші моральні норми з точки зору культури, то повірте, це вже автоматично конфліктна ситуація. Я розумію, що тут не мало би бути конфлікту, якби літня жінка звернулася все ж таки з проханням і пояснюючи, чому для неї це важливо, а дівчинка би пішла на зустріч.
Угу.
Чому я тут не можу стрибати, на це немає питання. Дівчинка має законне право стрибати там, де вона хоче. Але голова в жінки болить і там, і тут, і там, і сям. Розумієте?
Тобто це ваш е, шлях уникнення цього конфлікту. Як би його можна було уникнути? Це тим шляхом, коли б жінка пояснила, чому їй е, неприємно, важко дивитися на те, як дитина стрибає перед нею на цій скакалці.
Мені здається, що, розумієте, тут з одного боку ми, ми дуже часто, коли ми дорослі, ми абсолютно впевнені, що моє право бути в тиші, наприклад, або моє право бути в просторі, де немає маленьких дітей, воно священне. В соціумі нам весь час доводиться цими правами себе рухати, якось себе перевертати в інші боки, аби все ж таки лишатися в контакті. Але коли людина знесилена, біль, не знаю, втома, да, якісь особисті проблеми, вона не має цієї толерантності до того, що її спокій порушують. І конфлікт тут не в тім, що дитина пригає і має на це право, і не в тім, що потім жінка переходить до образ. Конфлікт в тім, що ніде нікому немає власного простору, на який не будуть зазіхати інші. Ми зараз не маємо спеціально безпечних місць для літньої жінки посидіти на лавочці, почитати, а для дитини попригати, щоб не відчувати тривоги або не відчувати, не знаю, там, проїжджаючих повз автівок.
Давайте зараз е, послухаємо ще одну точку зору.
У нас ну, ну,
В сніданку Марія Бурмака висловлювала свою, е, свою думку з приводу цієї ситуації.
Давайте.
Давайте ще послухаємо її.
Я взагалі вважаю, що ну не можна нікого ображати. І взагалі треба в цей час намагатися все-таки, можливо, я old school, але не провокувати конфлікти максимально. Тому що такий час ми не знаємо, що взагалі в цій бабусі взагалі в житті відбувається.
Це правда, ми не знаємо, але ж е, хочеться продовжити, заглибитися в цю тему. У мене є четверо дітей.
Так.
У Ігоря теж є, є сини, і вони юні люди, але вони особистості, і часто зіткаються з ситуацією, коли е, їм ну, якби, потрібно відстоювати свої права.
Так.
І як це зробити так, е, довести свою правоту аргументовано, щоб не образити старше покоління? Як правильно їм робити?
Я точно маю відповідь. От дивіться, ми наших дітей, як і себе, маємо навчити розпізнавати, коли людина знаходиться вже в істериці і конфліктує з тобою, або людина реально не розуміє, що відбувається. Якщо людина не розуміє і готова почути, я маю можливість їй аргументувати і пояснити. Якщо у людини вже припадок почався, і вона зараз почне мене душити скакалкою, ми своїх дітей маємо навчити відсторонюватися від тієї ситуації І себе безпечити. Тобто не уникати, що чик-чирік я в доміку весь час знаходжусь, але все ж таки бути максимально аналітичним до того, що буде відбуватися надалі. Дуже часто, коли люди різних поколінь, різної статі, різного віку, байдуже, вони починають відстоювати релігії, в тому числі, починають відстоювати свою позицію, потрібно зрозуміти, той, хто по інший бік, він тебе чує, чи він в абсолютному афекті знаходиться, і він почне використовувати аргументацію, яка призведе, наприклад, до травми.
Релігій.
Я тут як психолог, як мама, як доросла людина, я просто раджу навчити дітей аналізувати, де питання є логіки і дискусії, а де питання вже починається мордобою. Тобто, якщо, наприклад, сини, син, дітки, ці четверо, якщо вони будуть без розбору всі відстоювати свої права, ви розумієте, це насправді може бути агресивно сприйнято, і це може мати наслідки з людьми нездоровими. Тому я тут все ж таки за, за зменшення конфлікту.
А, а це єдиний варіант уникнути цього конфлікту, коли вже перейшли на особистість? Чи є інші варіанти?
Ні, безумовно, ні. Ні, я, ну, я собі там спробую зараз. Я розумію, що я не дитина, я там іншу аргументацію якусь маю, але все ж таки, я б сказала, я засмутила вас тим, що я біля вас пригаю, мені нема де пригати. Можна, давайте по черзі, я трошки попригаю, да, бо давайте я відсунуся, бо а чому ви, я ображаюсь, коли ви так кажете? Тобто тут потрібно запитувати, тут потрібно розповідати, навести приклад, можливо, так, і реагувати все ж таки на аргументи опонента. Дуже важливо сказати, так, я почула, що вам це неприємно, неприємно, що я пригаю, чи те, наприклад, що я співаю при тому. Можна йти на компроміс в якихось аспектах задля того, щоб лишитись у цих відносинах.
Ну, я перепрошую, але в мене таке питання, ну, наскільки я розумію, що там не дитина стрибає, а студентка. Це вже людина, ну, сформована. Це я розумію, коли там нас, мал- ну, там маленькі діти, чотири, п'ять, сім, десять, дванадцять років, вони щось можуть робити несвідомо.
Так, так, так.
Ну, це вже студентка, людина, яка вже пройшла якусь певну, якусь певну школу. Це, ну, не можна сказати, мені здається, що це не конфлікт поколінь, це конфлікт е, вже дорослих людей.
І дорослих поколінь так, тому що там мінімум два-три покоління все ж таки є різниця. З іншого боку, дивіться, а, щоб це тільки зараз не прозвучало образливо для юної паночки, дивіться, якщо я можу продовжувати отримувати задоволення там, де мені вже псують настрій і кажуть, що я гімно, як у відео, ви знаєте, це теж питання конфліктності особистої ситуації.
Угу.
В цілому, в нормі, ми не те, щоб уникаємо образ, але ми собі створюємо безпечний простір. Чи це безпечно? Пригати морально, емоційно, не фізично.
Угу.
Пригати там, де ти відстоїш своє право на що? Доводити пані, що її зараз там схопить серцевий ем, напад, да, від того, що вона агресує.
Угу.
Навіщо доводити до фіналу ситуацію, яка вже некомфортна? Чому насправді не робити це у спеціально відведених, безпечних для себе просторах? Для себе, розумієте?
Я,
Не тільки на
Ну, про-
я, я, я
майданчику, а для себе.
просто, просто там була фотографія цього двору, по
розумію вас. А...
Давайте подивимось.
суті, і там не дуже та й місця, де є дітям займатися спортом. І вона, я так розумію, вибрала Найзручніший варіант.
Саш, дивись, діти, ну це трошки, ну я хочу просто, щоб ми розрізнили.
Там так, свідома, свідома жінка.
Діти, діти, коли ти ведеш за руку, і ти розумієш, що ти, ну, тобі для того, щоб завести її на стадіон, треба завести на руку, тому що ти переживаєш там дорогу, треба перейти ще там щось, ще там щось, ще там щось.
Свідома людина, да.
Звичайно, що вона може тут займатися. Ну коли доросла людина, ну вона ж доросла вже, ну їй дійсно відійти там двісті метрів е- і займатися в... для себе, правильно каже Аня, для
Ну, давайте інший приклад.
Знаєте, дивіться, я вважаю, що є, ми можемо послухати ще одну точку зору.
себе в безпечному просторі. Давай.
Вона відверто така, знаєте, важлива. Чому так трапляється, що наші жінки, що наші жінки, дорослі люди, на жаль, не, не мають можливості, не реагують саме так.
Давайте.
Мені здається, що Ігор, е, мені здається, що е, наш Єгор Гордієв просто, ну, влучно це підмітив.
Давайте. Єгор.
Е, що робить середньостатистична ровесниця нашої героїні в Лісабоні е, і Варшаві? Не сидить на лавці біля е, головної єдиної брами власного, е, власну схованку. Вона сидить чи у кав'ярні з келихом, е, чи у парку, чи в літаку, чи в автобусі біля моря, в клубі за інтересами. Їй є про що і за що жити. Їй є про що і за що жити. А, А, а нашим жінкам, на жаль, є тільки лавка єдина.
Ну це, це
Ну,
І вийти на вулиці.
проблема суспільства, це вже проблема...
Це проблема величезна суспільства. Що ви скажете цього? Це була думка Єгора Гордієва, зачитувала цитату.
Я погоджусь з тим, що, безумовно, є проблема і не лише тому, що ми у війні, і тому, що є різниця культури, тому що насправді рівень життя дуже різниця. Але ви розумієте, що завжди були, є і будуть люди, які за будь-яких умов будуть лишатися людяними, які будуть лишатися усміхненими, які будуть собі створювати для себе комфортний простір, не ненавиджачи тих, хто є молодшим, або є старшим, або більш успішним, або менш, не знаю, там, якимось аспектах. Тобто я тут все ж таки за таку толерантність до того, що собі можна влаштовувати краще, не лише ненавидячи тих, хто має іншу мову. Взагалі, оці ревнощі жіночі, старших жінок до молодих, вони принципову роль тут грають, повірте мені, будь ласка, тому що в тієї молодої воно ще пригається, там ще ноги згинаються, да?
Вау.
Або щось інше там відбувається.
А тут уже прикро, що в тебе
А тут воно бісить, тому що ця дитина, ця дівчина, юна дівчина, вона стає прикладом того, що це життя триває і воно, можливо, проходить повз мене. А можливо, я взагалі не згодна з тим, як сьогодні виглядає все новостворене. Мене дратує, що сьогодні потрібно пояснювати ті речі, які раніше автоматично було зрозумілі. Ну, дивіться, от ми сидимо тут вчотирьох. Шановні глядачі дивляться, да? І от ми всі маємо право паралельно говорити, правда? Ми всі маємо право встати, танцювати. Чому я зараз не можу тут танцювати? От чому я зараз не можу піти і не почати, я не знаю, там щось в своєму телефоні копирсатися? Я маю на це право? Маю.
має. Але ми маємо повагу і до наших глядачів,
Але етика відносин мені не дозволяє. Так.
Анечка, ми наближаємося.
і до нашої хвилини мовчання. Анечка, ми запрошуємо вас, ми дякуємо вам, що ви нас підтримали в цій важливій темі.
Дякую, так.
Дуже важливо не вестись, ходімо на центр разом. Дуже важливо не вестись на провокації, які часто бувають в житті, відстоювати свої права з холодним серцем. Ми наближаємося до дев'ятої години, тому закликаємо усіх вас шанувати наших героїв, які покладають своє життя. І щоразу о дев'ятій годині згадуємо їх, згадуємо їх сім'ї, дякуємо і шануємо.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.